Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
І згадаємо, що бойові зіткнення зараз відбуваються не лише на території України. Ізраїль не виключає сценарію, за якого ліквідує верховного лідера Ірану Алі Хаменеї. Про це пише Wall Street Journal із посиланням на ізраїльського високопосадовця. За його словами, війна між Ізраїлем та Іраном триватиме, допоки Тегеран не відмовиться від своєї ядерної програми, або ж доки Ізраїль остаточно не позбавить Іран можливості її відновити. Знов-таки вночі Іран завдав чергового ракетного удару по Ізраїлю. Внаслідок атаки загинули 3 людини, понад 200 зазнали поранень, близько 35 осіб вважаються зниклими безвісти. І про це повідомила Національна служба екстреної медичної допомоги. ЗМІ зазначають, що іранська ракета влучила в житловий будинок в місті Бат-Ям, розташований неподалік від Тель-Авіва. В той же час Ізраїль завдав по Ірану удар в 10 разів сильніший, ніж чи Тегеран очікував. Принаймні так вважає президент США. За словами Дональда Трампа, до того Іран не був готовий до переговорів, проте тепер все має змінитися. Зрештою, вплив війни між Ізраїлем та Іраном на Україну прокоментував президент Володимир Зеленський. З його слів, ми стикнемось із трьома наслідками, перший з яких стосується різкого підвищення цін на нафту. Завдяки цьому Росія зможе отримати більше грошей від її продажу. Крім того, через підтримку Ізраїлю міжнародна допомога Україні може зменшитись. Водночас ізраїльські удари по оборонній інфраструктурі Ірану, ймовірно, повпливають на постачання шахедів та ракет до Росії. Давайте почуємо деталі.
Потрібен детальний аналіз ударів ізраїльської армії по іранській оборонній індустрії. Чи завдані серйозні удари по виробництву шахедів і ракет інших спроможностей? Про це багато говорилося і дійсно йшли перемовини Ірану з Росією. Будемо сподіватися, що відповідне виробництво або передача русським зменшиться. Це допомагає Україні. Володимир Зеленський, президент України.
Тепер з нами на зв'язку Михайло Якубович, сходознавець. Пане Михайло, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пане Михайло, зрештою, давайте проговоримо точки відліку, ну або, знаєте, продовження того, що відбувається між Іраном і Ізраїлем, хто, ну, умовно кажучи, виграє від того, що відбувається між двома країнами з них.
Залежно від того, як далі буде розвиватися ситуація. Зараз уже МЗС Ірану подає сигнали недвозначні, що вони готові продовжити перемовини, що вони готові далі не атакувати ізраїльську територію, якщо Ізраїль припинить удари по ним. Тобто Іран не проти повернутися до якогось статус-кво, і тоді в п'ятницю На соборну молитву вийде Аятолла з бункера і почне говорити, що ми в черговий раз зберегли свою державу, відбили атаку сіоністів і так далі. Виглядатиме це не дуже гарно з точки зору Ізраїля і інших, тому що ну а сенсу тоді було. Зрозуміло, що іранські ядерні об'єкти, іранське виробництво ракет, бачимо, воно досить глибоко сховано. Іран ще не задіяв весь арсенал, як і Ізраїль, утім. Ну і якщо це, власне, цим і завершиться, то продовжаться перемовини, ну і ці перемовини будуть нескінченними, оскільки Іран, в принципі, заперечує наявність у нього можливостей швидко створити або навіть бажання ядерну зброю. Ізраїльська сторона говорить там про якихось 10 боєзарядів і так далі. Наразі, в принципі, ізраїльтяни не проти завдати більш серйозного удару, але для цього їм необхідна підтримка Сполучених Штатів. Тобто, якби зараз Трамп втрутився і конкретно американці почали б атаку, то, мабуть, все ж таки Ірану тоді рознесли б дуже багато всього. Ну і крім того, є загроза, що іранці можуть перекрити відповідно Ормузьку протоку, і тоді ціни на нафту, ну, за прогнозами, там 200-400 доларів, там величезні називаються суми, хоч це ясно, що не буде тривалий час, але, ну, буде серйозний такий економічний поштовх. От, тобто це сценарій, який, в принципі, досі лишається найбільш ймовірним. Тобто, щоб чекати там такої війни на знищення однієї зі сторін, ну, допоки не доводиться. От менш ймовірний сценарій, ну, власне, ще раз можна сказати, декілька днів вони покажуть, наскільки там ймовірна велика війна, але зараз все виглядає на те, що ось буде обмін такими ударами, і як Аятолла вийде з цієї війни, власне, лідером своєї держави, так і Ізраїль заявить про те, що вони завдали значної шкоди іранській ядерній програмі і в тому числі ракетній.
Пане Михайло, на вашу думку, та ситуація, яка склалась, ну, в Ізраїлі називається прямо війною, скажіть, будь ласка, як вона впливає на стабільність, наприклад, уряду Нетаньяху, на стабільність режиму Аятоли?
Як не дивно, позитивно впливає на обидві сторони. В Нетаньяху було чимало проблем, проти нього, ми знаємо, в Ізраїлі є потужна опозиція. В нього там, власне, навіть його коаліція, яку він тримає, Нетаньяху, це, я би сказав, унікальна постать в ізраїльській політиці від самого початку існування держави Ізраїль. Йому вдається, це політик дуже досвідчений, дуже хитрий, дуже розумний, якому вдається дуже гарно триматися при владі і виходити з надзвичайно складних ситуацій. Пам'ятаючи ту атаку Хамаса, яка, ну, заскочено було багато хто в Ізраїлі зненацька, але Нетаньяху зумів це конвертувати, власне, в свої дивіденди. Ну, а те, що там на нього виписали ордер міжнародного суду, це вже зрозуміло, про цей суд і ці всі інституції напівфейкові мало хто зараз в світі згадує. Це вже нікому не цікаво. От. А те, що стосується в даному випадку Аятоли, Аятола почувається гірше, зрозуміло, ніж Нетаньяху, і йому потрібно шукати свого наступника через уже дуже поважний вік. Але так само дуже багато іранців, попри те, що вони чекали змін цього режиму, ну, зараз буде побоювання певної невизначеності. Так, у ізраїльтян є багато союзників всередині Ірану, є боротьба всередині іранських еліт, але виникає питання, що буде далі? Що буде далі на місці, ну, наприклад, якщо, умовно кажучи, Тегеран взагалі от зник би Тегеран там, чи уряд абсолютно в силу якихось потужних ударів, що далі буде в цьому регіоні? Ну, що озброєння дуже багато, і ні американцям, ні їхнім союзникам арабам, Еміратам, Катару, власне, ну, не потрібно, щоб ця війна сильно розповзалася. І ми не бачимо, в принципі, ознак того, що хтось очікує там глобальний конфлікт. Життя продовжується в усіх регіонах Перської чи Арабської затоки. І все ж таки оцей сценарій того, що тиждень-два буде обмін ударами, далі умовно якийсь настане час перемир'я, він лишається найбільш реалістичним і найбільш таким, який може відбутися.
Ось це і підкреслимо, так би мовити. Пане Михайло, дуже дякуємо вам, що пояснюєте. Михайло Якубович, сходознавець, дізнавались, як зараз справи на Близькому Сході.
В ефірі національного телемарафону, в студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Ворожий обстріл Полтавщини. Російські ракети та дрони вночі накрили Кременчуцьку громаду. Цілили по об'єктах енергетики та сільськогосподарської інфраструктури. У Чутівській громаді пошкоджено житлові будинки, автівки та електромережі. Минулося без постраждалих, повідомили у військовій адміністрації. Відключень світла в регіоні немає, незважаючи на удари по енергетичних об'єктах. Кременчук цієї ночі пережив одну з наймасованіших атак за увесь час повномасштабного вторгнення. Спочатку Росія спрямувала на місто велику кількість ударних дронів, ну а згодом поцілили ракетами. 194 безпілотники та ракети запустила Росія цієї ночі по Україні. Атакувала із різних напрямків. Зокрема, калібри летіли з Чорного моря, іскандери з Ростовської та Курської областей, ну а кінжали з Астраханської. Наші сили протиповітряної оборони збили 8 з 11 ворожих ракет. Для відбиття повітряного нападу піднімали авіацію. 48 безпілотників збили з курсу реби, ну а ще 111 знешкодили. Таке звітують повітряні сили.
Найбільше боїв зараз на фронті відбувається на Покровському напрямку, де окупанти лише за минулу добу здійснили 58 атак. Проте трасу Покровськ-Костянтинівка росіяни не перейшли, повідомили в оперативно-тактичному угрупованні «Хортиця». Активні бої тривають і на Новопавлівському напрямку, але щодо виходу росіян на кордон Дніпропетровської області та про їхню постійну військову присутність мова не йде.
Вони дуже активно б'ються, щоб просто посунути фронт, лінію розмежування до кордонів, до адміністративних кордонів. От тому станом зараз там їм чинять дуже активний спротив, знищується велика кількість росіян, але вони, от навіть кількість боєзіткнень на Новопавлівському напрямку аномально висока.
Загалом за минулу добу на фронті відбулося 203 бойові зіткнення. Росіяни значно активізувалися на Курському напрямку. Згідно оновлених даних Генштабу, українські захисники відбили там 39 штурмів, на які ворог ішов під прикриттям авіації та реактивних систем залпового вогню. На Лиманському напрямку противник поновив атаки у Серебрянському лісі. Тривають бої за Торецьк. Загалом на цьому напрямку українським воїнам довелося відбивати 21 ворожий штурм. Ну а наша авіація, ракетні війська та артилерія уразили 3 пункти управління противника, а ще 7 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Підсумок цих атак – знешкоджено окупантської живої сили 1170 осіб. Знищено засіб протиповітряної оборони, реактивну систему залпового вогню, 33 артилерійські системи та майже 90 автівок окупанта. У наших захисників в арсеналі може бути кілька видів зброї. Тож наша наступна історія про гранатометника бригади «Червона калина» на псевдо Рудік. Воїн однаково влучно стріляє і з американського гранатомета, і з помпового дробовика та з гвинтівки. Що краще збиває дрони, ну а що назавжди зупиняє росіян. Давайте подивимося.
Говориш ігрушка, і воно якось так здається, начебто вона тебе слухає, ти її ліпше відчуваєш.
Іграшку гранатометник Рудік називає свою зброю. Каже, так відчуває її краще. У них справжній тандем у знищенні ворога.
Скажімо, дробовик. Якби я до нього чисто ставився як до куска металу, ну, не дивився за ним, не доглядав, по факту він би мене і підводив в даний момент, коли на мене, скажімо, якийсь дрон полює. Так само є гранатомет.
Так, ми прийшли на обслуговування.
У травні 23-го Рудік вперше почав працювати з американським гранатометом МК-19. Вчився вже під час штурму методом спроб і помилок.
Нормально стріляємо, раз у нас починається осічка. Я не розумію, що сталося. То вже зараз я розумію, що там неправильно ленту заложив, неправильно поставив саму планку. Або коли затвор звів і робиш спуск, що виходить, воно може теж клина дати.
З ним вчився і відбивати дрони. Вперше, каже, охопила паніка. Чи впорається?
Він вже підлітає, ну так метрів десь 50, ну, може менше навіть. Він чисто йде на посадку і прямо на мене летить. Ну і в цей момент я починаю наводитися на нього. Зразу переживання, або я його, або він мене. Єбаш. Наш зайчик маленький. Зробили ми котика маленького.
В арсеналі Рудіка гвинтівка, гранатомет та помповий дробовик. Останній, до речі, його незамінний помічник у боротьбі з ворожими дронами.
Досить багато є моментів, що коли дробовик спасає хлопцям життя. У мене було, що летів Мавік з скидами. І ну, реально, якби не дробовик, то, скажімо, ну, автоматом я би точно не зробив ту роботу, що зробить дробовик.
Та найбільше бажання військового – заміну людського арсеналу на технології, БПЛА та штучний інтелект, щоб збереглося якомога більше людських життів. Дар'я Лиходіт, «Ми Україна», 14-та бригада Національної гвардії України «Червона калина», Марафон, Єдині новини.
До подій за кордоном. Іранська верхівка веде переговори з Росією про план евакуації з країни. Про це повідомляє іранське опозиційне видання «Іран Інтернешнл». Головний помічник верховного лідера країни Алі Хаменеї обговорює з російськими чиновниками, чи зможе Москва забезпечити їм безпечний коридор для втечі. До слова, Ізраїль не виключає сценарію, за якого самого Хаменеї ліквідують. Ескалація конфлікту між країнами триває третю добу. Цієї ночі Іран атакував низку стратегічних ізраїльських об'єктів. Протиповітряна оборона країни не витримала такого навантаження. Є прильоти, зокрема, і в житлові будинки. Постраждало щонайменше 200 людей, 10 загиблих. Тим часом Ізраїль почав знищувати газову та нафтову інфраструктуру Ірану. Ізраїльські літаки завдали ударів і по Міністерству оборони та по ядерних лабораторіях Ірану. За словами ізраїльських високопосадовців, війна з Іраном триватиме доти, доки Тегеран не відмовиться від своєї ядерної програми. Глобальна економічна безпека та нові антиросійські санкції. Сьогодні в Канаді стартує саміт G7. Лідери найпотужніших економік світу мають обговорити, зокрема, зниження граничної ціни на російську нафту з $60 за барель до 45. Євросоюз включив це у новий санкційний пакет. Водночас проти зниження цінової стелі виступають Сполучені Штати Америки. На зустріч країн Великої Сімки запрошений і Володимир Зеленський. Українські дипломати працюють над тим, щоб організувати двосторонні зустрічі президента, зокрема із Дональдом Трампом. А 17 червня у рамках саміту відбудеться робочий сніданок, де обговорюватимуть, як досягти справедливого і тривалого миру в Україні.
Двоє людей поранені через обстріли на Донеччині. Там росіяни атакували 10 населених пунктів. Покровськ ворог обстріляв артилерією та дронами. Зруйновано кілька приватних будинків. У Краматорську шахед поцілив підприємство, а по Костянтинівці вдарили з реактивної системи залпового вогню «Смерч». Зруйновано 5 багатоповерхівок, гаражі, автівки. Загалом в області минулої доби окупанти розбомбили 14 житлових будинків, школу та кафе. У тимчасово окупованому Мелітополі аварія за аварією в енергетичному секторі. І не через обстріли, а через нестачу фахівців, які б ремонтували мережі. У Центрі національного спротиву кажуть, що окупаційна влада не спроможна вирішити проблему. Тому півміста без світла та без води, адже насоси водоканалу не працюють. Як виживають мелітопольці, досліджували наші журналісти.
В тимчасово окупованому Мелітополі вже більше тижня перебої з електрикою. Молодь записує ось такі відео при свічках.
Всім привіт, дорогі мелітопольці. Сьогодні розмова про важливе зі свічкою не просто так, а тому, що в Мелітополі немає світла, як ви знаєте.
Партизани називають ситуацію у місті катастрофічною.
Цілий комплекс проблем, який зараз став просто критичний. Відсутнє світло, відсутня вода, не працюють навіть у лікарнях, фіксуються перебої із можливістю надавати якусь там необхідну допомогу.
Майже відсутня й вода. Окупаційна влада каже, немає тиску в трубах через відсутність електроенергії. Тож вимагають перестати поливати городи. Місцеві обурені.
Коли буде вода в Мелітополі і передмісті?
У мене особисто немає води на п'ятому поверсі центральної частини Богдана Хмельницького.
Селище Скельки, на двох вулицях вода тільки вночі. Встигаємо набрати тільки попити, прати і помитися тут тільки у мріях.
А це мелітопольський ринок. Тут натовп людей у черзі за генераторами.
Генераторы все прут. Да, и вот еще очередной генератор.
Речниця Центру національного спротиву пояснює, що росіяни навіть не знають, як полагодити аварію мережі.
Повна неспроможність окупаційних адміністрацій зробити лад, бодай якось елементарно їх полагодити. Вони завезли зараз навіть з фахівців, так в лапках, із Росії для того, щоб там, в такому аварійному, авральному порядку вирішити цю проблему, але вона не вирішується.
Липа розповідає, через перебої з водою деякі підприємці вже почали наживатися і продавати півторалітрову пляшку води за 150 рублів. Це майже 80 гривень. Дзвінки до водоканалу, скаржаться у коментарях місцеві, нічого не дають. Комунальники просто не відповідають.
Включите электричество в городе Мелитополе.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На Черкащині засудили російського агента за підпал автівки військових. Його затримали у серпні минулого року по гарячих слідах в Уманському районі. Чоловік підпалив евакуаційний автомобіль Держприкордонслужби та робив відеозвіт для своїх російських кураторів. Суд призначив Палію 4,5 роки тюрми.
Як встановило розслідування, для вчинення підпалу окупанти дистанційно залучили мешканця Черкаської області, який шукав легкого заробітку у телеграм-каналах. Авто перебувало на СТО, де проходило техобслуговування після повернення із службових завдань. Зловмисник провів дорозвідку, підпалив авто та знімав загоряння на камеру телефона.
Всесвітньо відомий дитячий табір «Артек» завтра святкуватиме 100 років від дня заснування та останні 10 років через анексію Криму дітей з усіх куточків України оздоровлюють на Київщині. Як відпочивають юні артеківці, бачила Вікторія Дмитренко.
Їх майже 1000, і вони з різних куточків України, від найменших до дорослих. Життя вирує тут безперервно впродовж року. Однак ця червнева зміна особлива, бо святкова. Артеку 100 вже завтра.
Малюємо святковий тортик. Це ми готуємося до дня народження Артеку.
Тож чим живе табір? Рушаємо на найгучніше місце – стадіон. Тут сьогодні матч «Незламні проти всемогутніх». Трибуни гудуть.
Хто сказав на нас чужі? Ми всі друзі, всі свої! Свої! Свої!
Юних гравців особисто підтримує справжня зірка футболу. В гостях артеківців півзахисник «Шахтаря» Дмитро Краськів. На трибуні вболіває фанат з Кривого Рогу Владислав. Він сам футболіст та через травму змушений пересуватися на інвалідному візочку. В таборі, каже, вже знайшов багато друзів, а ще більше стимулу – якомога швидше стати на ноги.
Амбіції у мене дуже больші. Я вважаю, що на даний момент я швидше восстановлюся та почну грати зі своєю командою заново в футбол.
Грають в футбол, купаються в басейні. А ще розвивають таланти і творчі здібності. Хтось вперше майструє роботів.
Він у нас танцює. Круто? Може, повторимо його рухи? Ручками. І коли ми натиснемо на кнопочку, він скаже «Goodbye».
А хтось відчуває себе справжнім хіміком.
А ще малюють та виготовляють 3D-іграшки. Окрім розваг, тут вчаться допомагати одне одному і вже змалечку розуміти, що таке перша медична допомога.
Головне, робіть 30 натисків, ручки в замочок, 30 натисків, швидше, 100-120 натисків за хвилину. О, молодець.
Вони різні, але всі травмовані війною. Із багатодітних родин, з родин військових, з прифронтових міст та окупованих територій.
Тобто це психологічна реабілітація, це адаптація дитини, як подолати травми, як жити в умовах війни і таке інше. Тобто майже всі дітки, які приїжджають, вони всі проходять цю програму через психологів, через різні форми, через культуру, через мистецтво і таке інше.
Маленькі і водночас дорослі. В когось назавжди залишився в пам'яті Маріуполь, когось назавжди закарбувалися жахи окупації.
Ми виїжджали, проїхали ми 39 блокпостів. Нас на одному з блокпостів остановили і не пропускали 2 дня.
Та всі вони живуть життя тут. Бо Артек – це не стіни, це передусім люди. І всіх їх об'єднує дружба. І навіть таке своє маленьке життя в кімнатах. Вікторія Дмитренко, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.